Усіх вітаю на Білоцерківському авторинку, і у мене для вас гарна пропозиція. Nissan... Ну, їй богу! Усіх вітаю на Білоцерківському авторинку, і у мене для вас чудова пропозиція. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року. Це у нас Америка, були мінімальні пошкодження, які якісно відремонтовані, та деталі всі замінені на оригінальні. Тут два і п'ять газ, бензин, двигун, сто двадцять сім тисяч оригінального та перевіреного пробігу, у дуже гарному графітовому кольорі, з гарною комплектацією, яку я вам зараз покажу. Авто повністю обслуговане та не потребує ніяких вкладень. Є противотуманні фари, дуже гарна оптика. Авто виглядає дуже гарно, висока посадка. Це буде дуже зручно для дальніх поїздок. Гарні диски, тоновані вікна позаду. Є у нас задня камера, парктроніки. Немає ніяких нюансів по кузову, все стоїть в зазорчиках. І давайте переглянемо всередині. В салоні у нас тканеві сидіння у гарному стані, свіженькі, немає ніяких нюансів, електрорегулювання сидінь, підігріви, центральний підлокотник, коробка автомат, підстаканники, регулювання дзеркал, електросклопідйомники та центральний замок. І давайте заведемо. В авто дуже зручно та комфортно сидіти, дуже просторий салон, висока посадка. Авто заводиться кнопкою старт-стоп. Все працює без помилок. сто двадцять сім тисяч пробігу. Такий мультируль з голосовим керуванням, датчик світла, датчик дощу, електропривід багажнику, режим спорт та еко. Тут у нас екранчик, музика доволі непогана.
When I ask about it, mm, When I ask, you're hiding from me.
Динаміки не риплять, все супер. Тут у нас камера, клімат, автомат коробка, дуже просторий салон. Позаду салон також дуже просторий, дуже багато місця. Можна також регулювати сидіння. Все виглядає дуже охайно. Багажник у нас на електроприводі. Маємо дуже вмісткий багажник, докатку. Та тут у нас газове обладнання. Дійсно дуже вмісткий багажник. Тож я запрошую на тест-драйв та детальніший огляд цього авто. Ви можете його оформити в лізинг та в кредит. Авто повністю готове до будь-яких перевірок на будь-якому С Т О. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто.